Toyota RAV чотири дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Повний привід, непогана комплектація. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Нова резина, хоч і літня, але вона нова. Нова резина, класний стан автомобіля, взагалі без яких-либо вкладень. По комплектації швиденько пройдемось, є круїз-контроль, шкіряне кермо, мультикермо, е, склопідіймачі передні, задні, е, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, двозонний клімат-контроль, аукс, повний привід, є блокування, вимкнення системи E S P, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з, авто, е, з автозатемненням фотохромне, гарний салон автомобіля. Що ж, повне відео по цій машинці побачите на YouTube, там більш подробно розповідаю по ній.